Ви дивитесь спеціальний випуск «Событий» на каналі «Україна», в студії Олена Кот. Доброго дня. Звіт Кабміну в очікуванні публічних та гучних відставок. Про те, що позбутися посад можуть щонайменше троє міністрів – охорони здоров'я Квіташвілі, енергетики Демчишин та інфраструктури Пивоварський, експерти твердять уже давно. Проте поки чиновники розповідають, чи впорались із завданням прем'єра, які бачать хиби у своїй роботі та які здобутки, знає кореспондентка «Событий» Валерія Шапоренко. Вона з нами на зв'язку з Кабміну. Валерія, скільки урядовців уже відзвітували і ким невдоволений прем'єр?
Вітаю, Олено. Власне, наразі про невдоволення ми не чули. Сьогодні Арсеній Яценюк викликав міністрів, мов школярів, до дошки на трибуну. Вони звітували, вони розповідали про те, що встигли зробити за той час, який обіймають свої посади. Першою під оплески присутніх вийшла Наталія Яресько. Власне, аплодувати їй почали після того, як прем'єр повідомив про реструктуризацію боргів перед іноземними кредиторами. Вона ж, окрім цього, бачить й інші досягнення в своїй роботі, які саме, прошу послухати далі самого прем'єра, самого міністра.
Нам вдалося домовитися про нову чотирирічну програму обсягом 17,5 мільярд доларів США з Міжнародним валютним фондом, дотримуватися її та вчасно отримати перші два транші, отримати додаткову міжнародну підтримку в обсязі 7,2 мільярдів доларів на наступні півтора року від інших партнерів.
Після економічного звіту звітували міністри, які представляють силові блоки. Власне, спочатку про досягнення на посаді розповідав міністр оборони. Він, зокрема, відзначив, що наразі українська армія, на його думку, наближається вже до стандартів НАТО. Чому? Прошу послухати далі.
В цьому році нами проведено за новими вимогами і вимогами стандартів НАТО 637 навчань, із них 8 міжнародних. Із 102 існуючих стандартів НАТО Міністерство оборони Збройних сил України вже впроваджено 68.
Після нього про досягнення розповідав міністр юстиції. Він, зокрема, казав про позови, які були подані у міжнародні суди через військові дії на сході країни. У відповідь йому Арсеній Яценюк відзначив про необхідність реформування судової системи в Україні.
Чинний склад судів не здатний забезпечити правосуддя і справедливість в Україні. І жодна реформа, яка проводиться, не буде мати результату до того моменту, доки в українських судах не запанує справедливість і доки в українських судах не запанує закон.
Про свої досягнення розповідав голова Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков. Він вже також відзвітував. Він найбільш пишається створенням в Україні нової поліції. Власне, чим вона унікальна, прошу послухати далі самого Арсена Авакова.
70% этих ребят с высшим образованием. Да, они еще небольшие специалисты, как полицейские. Да, они делают ошибки. Да, они исправляют эти ошибки. Иногда они делают шаг назад, но только для того, чтобы сделать три шага вперед.
Власне, завершують звіт представники решти міністерств, які ще не розповіли. Зокрема, повідомити про свої досягнення мають представники Міністерства соціальної політики. Про що саме розкажуть, ми вам повідомимо вже о 19-й годині. Олено.
Дякую, Валерія Шапуренко про публічний звіт урядовців.